Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Які товари з жовтими цінниками зараз на полицях. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Кружка сито для просіювання борошна сімдесят сім гривень. Ситомиска кухонна з ручками тридцять дев'ять. Друшляк металевий круглий з пластиковими ручками сто дев'ять. Кришка для стерилізування банок двадцять дев'ять. Фляга металева сорок чотири. Склянки високі три штуки сто дев'ять. Скляний кухоль з надписами п'ятдесят п'ять. Скляна чашка Герої Мавки сорок дев'ять. Салатник на ніжках скляний тридцять чотири. Керамічна чашка сорок чотири. Чашка фарфорова квітковий принт шістдесят дев'ять. Порцелянова п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка порцелянова космо та салатник сорок дев'ять. Набір склянок вісімдесят вісім гривень. Будильник круглий шістдесят дев'ять. Світильник лед лінійний дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень світильник Луно на батарейках. лед підсвіткою п'ятдесят п'ять. Лампа світодіодна сто сорок дев'ять. Навушники вакуумні сто дев'ятнадцять. сорок дев'ять гривень до другого червня. Шнурок для телефону на шию двадцять дев'ять. Джойстик ігровий сто тридцять дев'ять. Адаптер для зарядки шістдесят дев'ять. Клавіатура бездротова сто шістдесят дев'ять гривень. Килимок для комп'ютерної миші тридцять дев'ять. Є ще такий варіант круглий. Блокнот сорок чотири аркуші тридцять дев'ять гривень. Форми для запікання дев'яносто дев'ять. Прямокутна та кругла.
Чашка порцелянова зайченя сорок дев'ять. Ананас консервований шматочками сорок дев'ять. Сардини тридцять дев'ять. Кава розчинна сто двадцять дев'ять гривень сто грамів. Якобс п'ятдесят дві гривні. Кава в зернах триста дев'ять один кілограм. Бальзам після гоління Нівеа сто вісімдесят дев'ять. Гель для душу вісімдесят дев'ять гривень. Фломастери п'ятнадцять, вісімнадцять кольорів. десять кольорів одинадцять гривень. Пластилін для ліпки п'ять кольорів сімнадцять гривень. Олівці кольорові дев'ятнадцять. Крейда для малювання п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять штук. Лампа настільна на підставці сто дев'ять в червоному та білому кольорі. Колонка портативна двісті дев'ять. Лампа ю ес бі гнучка кільцева тридцять чотири. Штатив гнучкий універсальний сорок дев'ять. Кашпо декоративне металеве з ручками дев'яносто дев'ять. Глечик вісімдесят чотири. Кашпо декоративне поливальниця вісімдесят чотири. Набір для малювання з масляною пастеллю сто сорок дев'ять. Набір для творчості картина Fluid Art двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка двісті двадцять дев'ять. Кролик має довгі вуха двісті дев'яносто дев'ять. Надувна фігурка пінгвін сорок чотири. Коло для плавання надувне сорок чотири. Коло фламінго двісті дев'яносто дев'ять. Шапочка для плавання шістдесят чотири. Жилет для плавання надувний сто шістдесят дев'ять. Іграшковий меч сто дев'ятнадцять гривень. Калейдоскоп тридцять чотири.
М'яка іграшка для малюків молоток шістдесят дев'ять. Вентилятор ручний шістдесят чотири. Ананас двадцять чотири. Бульбашки мильні з вітрячком п'ятдесят дев'ять. Чарівна паличка музична дев'яносто дев'ять. Батарейки в комплект не входять. Іграшка сорок чотири. Кошик для зберігання сто сорок дев'ять, матеріал фетр. Літак-планер сто сорок дев'ять. Кольори є на вибір: білий, синій, оранжевий, зелений. Літак-планер великий сто дев'яносто дев'ять. Лялька з візочком двісті сорок дев'ять. Набір для творчості чотири в одному з наліпками шістдесят чотири. Пістолет водний вісімдесят чотири гривні. Вентилятор ручний шістдесят дев'ять. Машинка ігрова металева сорок чотири. Hot Wheels сімдесят дев'ять. Пістолет водяний іграшковий з рюкзаком для води сто дев'яносто дев'ять. Гра «Морський бій» дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят чотири гра «Менеджер». Кулер для води іграшковий сто дев'ятнадцять. Барбі сто дев'ять. Набір посуду іграшкового вісімдесят чотири. Іграшка в асортименті дев'яносто дев'ять. М'яка колекційна іграшка сто дев'яносто дев'ять. Фігурка пригоди Соніка та друзів сто дев'ятнадцять. Іграшка м'яка сюрприз, зайчики та пташки дев'яносто дев'ять. Бризкалка автомат сто дев'ять. Бризкалка іграшка пластикова шістдесят дев'ять.
п'ятдесят п'ять міні. Набір для мильних бульбашок сто сімдесят дев'ять. Машинка пральна іграшкова з одягом дев'яносто дев'ять. Тваринка фігурна песик шістдесят чотири. Іграшка антистрес сімдесят чотири слайм. дев'яносто дев'ять трансформер робот. Набір іграшковий із залізницею вісімдесят вісім гривень. Дитяча іграшка кусачка сто двадцять дев'ять. Дякую усім за перегляд.